Топ-пропагандист Кремля Сергій Лавров, а по сумісництву і за дивним збігом обставин ще й міністр закордонних справ цієї країни, днями заявив, що хоче повернути собі та таким же псевдодипломатам дві дачі у Сполучених Штатах Америки. І він заявив, що ці дачі нібито були украдені у Росії. Ви на каналі «Правда про брехню», і далі ми розберемо, чому це брехня і маніпуляція. Виступаючи на форумі у Стамбулі перед дипломатами і медіа, Лавров заявив, що зараз веде активно перемовини із командою Дональда Трампа не тільки про питання війну і так далі, і так далі, але й про те, щоб повернути назад украдені 5 дипломатичних об'єктів. І він говорить, що ці об'єкти були украдені у Росії за часів Обами. І, звичайно, що він не вказує на те, що серед цих 5 об'єктів були і є дві дачі. І бо це, звичайно, що незручно згадувати про те, що на тлі того, що вирішуються глобальні питання, Лаврова цікавлять дачі у Сполучених Штатах Америки в достатньо фешенебельних районах. Тож про що йде мова і де бреше і маніпулює Лавров? Справа в тому, що перша маніпуляція випливає вже з того, що Лавров не говорить про обставини нібито викрадання цих об'єктів. Проте ніякого викрадання не було. Ці об'єкти були закриті як дипломатичні місії і для використання в дипломатичних цілях у 2016-2017 роках на тлі розгортання тоді такого собі дипломатично-шпигунського скандалу між Росією і Сполученими Штатами. І це було здійснено дійсно за адміністрації Обами. Адміністрація Обами тоді наклала перші санкції на Росію, коли вона розгорнула гібридну війну на сході України. Більше того, саме от закриття цих дипломатичних об'єктів, а були ще закриті генконсульства, наприклад, у Сан-Франциско, Сіетлі, торгова палата у Вашингтоні, і саме ці дві дачі, про які ми далі будемо говорити, це була реакція на те, що адміністрація Обами і американські спецслужби з'ясували, що Росія втручається у передвиборчу кампанію. Ми пам'ятаємо, що тоді розгортались вибори у Сполучених Штатах, і тоді балотувався вперше на пост президента Дональд Трамп. Так от, Обама і його спецслужби звинуватили Росію в тому, що вони втручаються у цей передвиборчий процес і намагаються схилити шальки терезів на бік Трампа. Саме тому частина дипломатичного корпусу Росії, а це більше 35 осіб, були звинувачені у шпигунстві та оголошені персонами нон-грата. І були закриті ці об'єкти, в тому складі і ці дачі. Що ж це таке за дачі, чому вони так дуже цікавлять Лаврова? Перша з них була куплена Радянським Союзом у 1952 році біля Нью-Йорку на шикарному острові Лонг-Айленд. Це був дійсно дуже шикарнючий і красивіший особняк. Він складався із 49 кімнат. Другий об'єкт був придбаний так само Радянським Союзом у 1972 році, і він знаходиться у штаті Меріленд біля Вашингтону.
Коли туди у 87-му році вперше попали американські журналісти, вони були шоковані розкішшю цього об'єкту. Він складався із двох величезних будинків для відпочинку, футбольного поля, тенісного корту, басейнів і ще безлічі різних об'єктів для відпочинку. І все це було придбано за гроші радянських ще трударів, хліборобів і шахтерів, для того, щоб радянська дипломатія гріла собі пузо. А далі, на тлі того, що за дивним збігом обставин Росія оголосила себе правонаступницею Радянського Союзу, Росія заволоділа цими об'єктами. Але обставини, за яких це сталося, що ці об'єкти були заморожені, ми вам оголосили. Тобто ніякої крадіжки не було. І Лавров цьому бреше. І, звичайно, йому незручно говорити про ситуацію, яка тоді склалася, і про втручання, і про дипломатичний скандал, бо це ж буде зовсім вже не та історія. А от коли дати факти лише частково, тоді, звичайно, завжди можна показати, що Росія така вкотре ображена. І в цьому полягає і брехня, і маніпуляція Лаврова. Інший аспект, який важливо тут проговорити, це дійсно обставини, за яких найвищий дипломат Росії згадує про дипломатичні об'єкти і про ці дачі. Тобто на тлі того, що зараз вирішується доля десятків тисяч мільйонів людей, які страждають у цій війні, у цього покидька є совість говорити про дачі. Дачі для російських дипломатів, на яких вони будуть гріти пузо, пити коктейлі і, звичайно, шпигувати. І це ми вже не говоримо навіть про українців, яких, на жаль, гине сотні під ударами російських ракет, бомб і артобстрілів. А тут би ще пригадати самому Лаврову про тих же росіянців, про яких він піклується. І на тлі того, що цих росіянців тисячами женуть на убій для того, щоб вони, грубо кажучи, відстоювали інтереси цього режиму, а по факту давали можливість зберігати життєздатність цього режиму, цього ж самого Лаврова. Да? Він говорить про дачі у Вашингтоні в дуже-дуже фешенебельних районах і дуже розкішних цих об'єктах. Йому абсолютно все одно, що завтра десь там в Бурятії чи Ніжнім Тагілі закопають ще десятки, два, три, а може більше могил із гробами росіянців, які покладуть голову за те, щоб він в кінці кінців, а може й ні, домовився про ці дачі, поїхав у Сполучені Штати і грівся собі на сонечку на Лонг-Айленді. Ось така собі турбота про долю світу, про долю рускоязичних, про долю руського міра. Головне подбати про себе, про те, щоби паритися десь там на дачі у розкішному маєтку, десь там в Меріленд або під Нью-Йорком. Ось така собі маніпулятивна і брехлива дипломатія. Двушарова, дволічна, І взагалі направлена часто на те, щоб просто обріхати когось, а себе виставити такою собі жертвою. Бо якщо Росія говорить про те, що нібито у неї щось там забрали, вона говорить про те, що її обманули, вкрали і так далі. А коли Росії виставляють якісь претензії, мовляв, друзі, що ви тут робите, а? Вони говорять: ні-ні-ні, ми восстанавливаємо справедливість, ми все возвращаємо, ми тут наводимо лад, ми нічого не крали. Але це все брехня і маніпуляція. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, таких підлих слів і таких підлих маніпуляцій, залишайтеся з нашим каналом. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на канал «Правда про брехню».